Учасники творчого об'єднання "Буріме" – слава і гордість України. Заслужений діяч мистецтв Олександр Шеховцов та заслужені художники України Валентин Грицаненко, Олександр Лисенко, Олег Лазаренко отримали визнання та високі звання за шляхетне, віддане служіння красі та гармонії, що є сенсом духовного і ментального життя кожної людини і кожної нації.
Найголовніше, що є у Буріме, це любов до споглядання. І це нас об'єднує. Я б сказав, повторюючи Лєскова, то ми очаровані странники, зачаровані мандрівці, я б так сказав.
Кожний з буремістів усвідомлює відповідальність митця у сучасному світі.
К сожалению, сегодня мир разобщен. Буріме является примером того, как нужно людям, очень сложным по своей структуре, потому что творческий человек – это всегда очень сложное явление. Какие мы художники, это разберется время. А вот то, что мы являемся уникальными, потому что мы дружим, терпим друг друга, вот это уже потрясающе.
Буремісти впевнені, що спілкування з творами мистецтва здатне робити душу людини світлішою.
В каждой работе и в каждом произведении мы стараемся передать уже не то, что ты видишь, а как бы прочувствовать через себя и создать тот мир, может, иллюзии, может быть, тот мир, который когда-то был, или он должен походить на что-то другое, загадочное или, наоборот, сказочное.
Сьогодні, коли на тлі екологічних негараздів світ починає усвідомлювати, що природа потребує шани та вдячності від людей, твори художників творчого об'єднання "Буріме" стають справжніми природозахисними маніфестами.
Путешествия уже по Сирии, путешествия по Стамбулу, по христианским местам в лаврах. Не просто путешествуя, это вот как раз отличие в том, что путешествовать – это наброски, это первое впечатление, виды, а когда ты там живешь, когда ты там творишь, когда ты создаешь экспедицию целую, чувствуешь запахи, воспринимаешь цвета, воздух, звуки.
З нагоди 30-річчя творчого об'єднання "Буріме" грандіозна виставка знаних художників відбулась у прекрасній галереї Харківського національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Для мене велике щастя, що в нашій галереї відкрилася виставка, яка присвячена творчості чотирьох майстрів, Членів групи "Буріме". Ви знаєте, це велика така спільнота, яка надає нам можливості стати більш духовно насиченими, щоб у нас була наснага для того, щоб в житті творити і жити за такими ідеалами, як радість, як добро, як щастя.
На виставці представлені картини чотирьох учасників творчого об'єднання "Буріме", і експозиція кожного окремою мелодією поєднується з іншими. Простір галереї наповнюється тріумфальною кольоровою симфонією.
Сегодня выставка, которую мы показываем, вот эта выставка называется «Путешествие. Мандры». Вот это Крым, любимый нами, это Украина с ее потрясающими пейзажами, лирическими, романтическими. И мы тут находим отзвук в своей душе, потому что мы тоже романтики, тоже чувствуем эти гармонии.
Самое важное было для нас еще учиться, познавать, потому что Валечка там философ, Шеховцов романтик. Олег, он нам читал все время об художниках там в Крыму, там за рубежом, где мы бывали, то есть я что-то свое привносил. И вот эта каждая лепта, она вот, понимаете, она как бы такая складова.
Мы с ребятами из Буріме ездим, путешествуем, пишем этюды, которые потом перерастают во что-то более серьезное. Я бы так назвал поэзия и проза творческой жизни. Вот эта выставка.
Заслужений художник України Валентин Грицаненко – прибічник витонченого реалізму з відчутним нахилом до медитативно-споглядального світовідчуття. Його картини є дзеркалом сакрального світу людини, закликом звернутись до християнських першоджерел. Енциклопедійні знання пана Валентина у галузі історії та теорії світової культури підносять його на рівень поважного метра не тільки для студентів Харківської академії культури, де він викладає, а й у колі професійних митців. Валентин Грицаненко вважає оточуючу природу Божим світом і передає це піднесене відношення у кожній своїй картині.
Що стосується мого погляду на світ і що я хочу сказати світу. Власне, я хочу, щоб світ сказав мені. Я не ставлю перед собою ніякої художньої цілі, коли малюю. Я не виходжу на пленер з наміром, з програмою намалювати те і те, і щоб воно було таке чи краще. Я споглядаю світ, я намагаюся вчути музику світу.
Заслужений художник України Олександр Лисенко передає у своїх творах казкову красу України. Він провів дитинство в селі, зачудований отчим краєм. І це назавжди визначило його життєво-світоглядні орієнтири, зробило його авторський стиль неповторним. Особисто пережиті почуття, укоріненість у стихії народного трансформуються у пана Олександра у знаки авангардистської естетики, зокрема українського конструктивізму.
Я написал две книги «Движение формы в цветонасыщенной среде» и еще одну книгу подобную, но уже как бы вторую книгу более сложную. И где бы я ни был на этих мастер-классах, там или в Казахстане, или в Калининграде, или в Москве, или в Белоруссии, в Минске, но я чувствовал, что это людям надо, потому что это нечто новое.
Заслужений діяч мистецтв Олександр Шеховцов шукав своє призначення у різних сферах життя. Був викладачем, директором Харківського художнього музею та одного разу виокремив себе із суєти повсякдення у простір вільного, незалежного, чистого мистецтва. Олександр Шеховцов, поза сумнівами, є одним з найбільш витончених українських митців нашого жорсткого і прагматичного віку. Він віртуоз, малює, ніби граючись, на одному диханні, і кожна картина є живою, рухливою, пристрасною. Як і друзі-буремісти, пан Олександр обожнює подорожі і вміє на кожному кроці відкривати фантастичні нюанси.
Так повезло в нашей жизни, что мы побывали на Ближнем Востоке, в Индии, на Цейлоне, Англии, Ирландии.
Заслужений художник України Олег Лазаренко з дитинства закоханий у образотворче мистецтво. Дитяча художня студія, академія, вища художня школа у Німеччині – все це стало підґрунтям для формування оригінального творчого стилю, що має дизайнерські та живописні концепції.
Авторська манера Олега Лазаренка – це складне, багатоколірне поєднання мікрочастин, що створює мерехтливі образи з ефектами мозаїки.
Современные художники, они, значит, пытаются найти какие-то новые пути в творчестве, новые техники, новые эксперименты, новые это. И многие воспринимают это как бизнес-проекты. Но я смотрю на молодежь нашу, в наших условиях, что фактически без финансов, без каких-то заказов молодежь и вообще вот художники, они творят, невзирая ни на что, экспериментируют, пытаются найти тоже новые способы, новые какие-то моменты. И мне кажется, что все-таки у украинского искусства и культуры есть будущее.
Крім спільних пленерів та мандрів, мистецьких дискусій, виставок, творче об'єднання «Буріме» набуло відомості у суспільстві та уваги з боку знаних мистецтвознавців і культурологів завдяки унікальному проєкту «Цивілізація любові».
Эксперимент буремистов не имеет прецедента в истории живописи. Четыре художника буквально пишут на одном холсте, словно бы воплощая утопию Ван Гога, который в одном из своих писем высказал идею о возможности совместной живописи нескольких художников. У этих полотен нет одного автора, но есть гиперавтор, умноженный эхом отражений и взаимных отзеркаливаний итог эстетического жеста коллективного сверх-я, композиционно-колористического абстракционизма Александра Шеховцова, авангардистских мозаик Олега Лазаренко, фотографического гиперреализма Валентина Грицаненко и этнокубистического экспрессионизма Александра Лысенко. Их творчество – это сотворчество. Их творение – это сотворение. Их живопись – это соучастная живопись, созданная усилием и вдохновением множественного «я».
Для кожного з учасників «Буріме» спільні картини циклу «Цивілізація любові» – це об'єднання творчих і духовних зусиль задля привернення уваги сучасників до гуманістичних ідей та моральних цінностей, що складають основу існування нашого суспільства.
Только слепой человек может не увидеть то, что есть надежда. Мир прекрасен. Его нужно любить, и он ответит любовью к тебе.